Всім привіт та доброго здоров'я! Шановні пані та панове, сьогодні пропоную вам приготувати швидкі смажені пиріжки на кефірі з начинкою на будь-який смак, у мене з м'ясом. А тож готуємо. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо соду, цукор та сіль. Перемішуємо, допоки не з'являться бульбашки. Тепер додаємо яйце. Ще раз перемішуємо та починаємо частинами вводити просіяне борошно. У мене пішло триста грам. В кінці додаємо олію та ще раз гарненько перемішуємо. Збираємо все в одну купку, притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто, зверху теж притрушуємо та вимішуємо до гладкості та однорідності недовго. Формуємо ковбаску, яку ділимо на шістнадцять рівних частинок. Кожну частинку округляємо. При потребі змащуємо робочу поверхню та руки трішки олією, щоб не прилипало тісто. Начинка у мене сьогодні така – це перекручене відварене м'ясо свинини з засмажкою з моркви та цибульки. Накриваємо тісто і починаємо формувати пиріжки. Ще трішки змащуємо поверхню олією, розплескуємо кожен колобочок, викладаємо начинку, гарненько защіпуємо, гребінець кладемо на сторону. Все готово, розігріваємо велику кількість олії і починаємо смажити пиріжки на помірному вогні з обох сторін до золотистого кольору. Пиріжки обов'язково викладаємо на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Все, готово. Накриваємо пиріжечки на п'ять-десять хвилин, щоб вони трішки відпочили. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Залишайте свої коментарі, я ніколи не залишаю їх без уваги. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!